І знову я з тобою сам-на-сам. Усі, хто в домі, вже давно заснули, і нахилились низько небеса, коли мій голос стомлений почули. І знову я з тобою говорю, тобі всі таємниці відкриваю, кажу тобі, як я тебе люблю, як у тобі потребу, Боже, маю. А ти на поміч, як завжди, спішиш, йдеш до мене, наче добрий батько, торкаєшся до глибини душі, кладеш на рани свій цілющий пластир. Ніколи ти мене не покидав, а особливо у такі хвилини, коли про зустріч геть ніхто не знав, коли зі мною не було людини. До мене ти так ніжно говорив, і твоє тепло все серце наповняло, мені багато ти чого відкрив, тоді, коли усі довкола спали. Я так люблю безцінні ці хвилини, хоч їх порою і не так багато, але у них беру для себе сили, щоб далі йти і все перемагати. Багато так несказаних речей тобі я в ті хвилини відкривала, а ти сльозу з моїх сумних очей в своїй любові ніжно витираєш. Не відвертаєш слух ти від мене, до мене своє вухо нахиляєш, усе на світі цьому промине, але любов твоя не перестане. Ти всемогутній, ти святий Господь, мені приємно, коли ти є поруч, і хоч стомилась немічна я плоть, та дух мій, Боже, у мене є бадьорий. І тому до тебе зараз я молюсь, коли ніхто мені не заважає. І знаю я, що ти прийдеш, Ісус, бо я на зустріч кожен раз чекаю, і ти ніколи ще не залишив мене одну в самотності й чеканні, а навпаки, до мене ти спішив, щоб підкріпити, коли все в мовчанні. І ти приходиш не у бурі, ні, не у вогні приходиш, в тихім дусі, щоб дати сили у тяжкій борні. Приходь частіше, любий мій Ісусе, дай відчувати ніжний дотик твій в той час, коли ніхто мене не бачить, і заспокою серці буревій, якщо побачиш, що я гірко плачу. Я все тобі, мій Господи, скажу, можливо, не устами, а безмовно. Тобі всі рани, Боже, покажу, і ти мене від ран цих уздоровиш. Ти той, кому підвладний цілий світ, перед яким схиляють всі коліна. Приходиш тихо, і в душі моїй ти робиш тишу і вселяєш віру.
Такий доступний і простий Господь, і водночас великий і недосяжний. Та знову й знову прошу я, приходь, бо час з тобою є таким прекрасним. Люблю хвилини, коли ти, Господь, до мене у самотності говориш. Хоч і стомилась немічна я плоть, та ти побудь, побудь зі мною поряд, і хай нічого нас не розлучить, і хай нічого нас не роз'єднає. Можливо, залишилася лиш мить. Приходь, мій Боже, я тебе чекаю.